Котюнчики, добрий раночок. Добрий ранок. Не дивлячись на те, що в нас шахеди, 8 годин вже триває тривога. Я не знаю, чи Саньок сьогодні піде в садик чи ні. Ну, 8 годин ранку відбою ще не було, і ці шахеди лізуть і лізуть з Чернігівської області, то все фігня. У мене коси тільки висушила, не можу. Коротше, <laughs> вчора був прикол. Дзвони мені, ну, з автошколи дзвонять сказати, що сьогодні ж починається навчання. Добрий день, у вас завтра навчання починається, треба прийти на 17:30, взяти з собою, типа, ПДР книжечку, взяти фотографії, квитанції про оплату. Я кажу: "Добре", кажу, а зошита брати? Цей мужчина каже: "Ну, беріть зошита". Я говорю: "На скільки?" Він каже: "На пів шостого". Та кажу: "На скільки листочків?" <laughs> Каже: "На 48 хватить". <laughs> На пів шостого. Кажу: "Поняла". Так що сьогодні піду на пів шостого навчатися. Цікаво, дойде мені чи не дойде. <laughs> Ну, я ж думаю, що, мабуть, головне, коротше, щоб вітер в голові не гуляв і не думати про щось інше у цей момент. Правильно, правильно. Та й таке.